Мої вітання, шановні друзі, гості мого каналу, також мої підписники. Вітаю вас. Також е, хочу подякувати спонсорам каналу Христині Зуб'як, адвокату Миколі Пашківському та також Вікторії Нокс. Ну що, хочу сьогодні таке коротеньке відео для вас записати. Е, зараз ми знаходимося на кухні. Е, чому? В зв'язку з тим, що мій товариш, мій друг, е, прислав мені один гостинець. У мене завтра день народження. От, і він мені надіслав гостинця. Це вже другий гостинець, який мені надсилає. І я знаю, що прийшло до мене. Я знаю, що за гостинець. І зараз при вас я його відкрию і буду дегустувати. Е, цей гостинець від каналу "Моє Поділля". Василь, якщо ти мене бачиш, моє щире вітання. Дуже велика подяка. Ну що, поїхали. Так, трішки вас, з вашого дозволу, сюди опущу. Так, ну ось. Я ще не відкривав. От. Е, ну і зараз при вас буду його відчиняти. Скажімо так. І будемо дегустувати. Ну що, поїхали. Кому цікаво, можете подивитися. Так, беру ніж, який я робив нещодавно. Відчиняємо. Так. Ось так ось він прийшов. Такий ось. Як ми бачимо, упаковочці. От. І зараз ми його відріжемо. Ну, замотав Васильку. Так як має бути. Так, є. Все в сторону. Ех, ну що, відчиняємо. Ось тако. Ось так. І прийшов домашній його виготовлення сир. Буц. Ось. Досить добрий, досить ось такий смачний. Е, я його хотів, він мені його презентував. Ну, зараз будемо його спробувати. Ось так виглядає. Це його власного виробництва, домашнього. Так, це ми в сторону. Так, ну що, беремо Досточку, і я покажу, як я його вживаю. Моя дружина дуже любить його так само. Ось, і трішечки вас сюди опущу. Так. Ось так він запечатаний. М-м-м, запах взагалі бомба. Так. Вау. Ну, це є бомба. Так, трішки вас опущу. Ну що, до цього, що я беру? Найосновніше. Беру бородінський хліб. Звичайний бородінський хліб. Це кайф. Але зараз одну долечку від нього відріжемо. Ось так. Ось. Ну, та й можна ще другу. Ось так ось. Це просто, це просто шедевр. Чесно. Ну, я люблю. Хтось з вас може любити. Так, візьму тарілочку одну. Ось таке. Таке блюдечко. Ось так. Його поки що перекладемо. Ось таким чином. Так, ну що, сир ми порізали. Такі два шматочки. Я думаю, один поки що для дегустації хватить. Пахне свіжиною, молочком таким, знаєте, таким ось. Добре. Так, зараз візьмемо хлібчика. Тільки бородінський. Ну, тільки до нього бородінський хліб. Ось такий хлібчик. Так, ніж від сиру зараз повитираю, бо буду дещо різати.
Так. Беремо гірчичку. Просто гірчичку. Ось такий ножичок я був робив. Це ріг оленя. Медовичок. Він досить зручний, коли або масло мастити, або там гірчичку, чи що, чи медом. Так. Беремо гірчички. Ось таким чином. Ось так. Ну, зазвичай, як я вживаю цей сир. Іноді, скажу так. Так. Це в сторону. Так. Кладемо сюди сирочок. Ось таким чином. Ось так. Тепер беремо помідорки. Огірочок свіженький. Беремо помідорки чері. І огірочок свіженький. В сторону. Беремо отако тонесенько. Нарізаємо, кладемо сюди. Вау. Беремо помідорки чері. Ось так. Ось сюди. Зверху. Ось таким чином. Беремо цибульки. Ну, хватить так, я думаю. Ось сюди цибулечки. Можна це по смаку, можна зверху посолити трішечки. Ну, я для себе трішечки посолимо. Все, достатньо. Тепер беру це, розрізаю на половині, щоб було мені зручно. Так.
Є ось така річ, досить класно. Тепер, для того, щоб її спробувати, беру зазвичай ось такий німецький кухоль. І в нього наливаємо броварик. Ось таким чином. Є. Ну що, шановні друзі, будемо пробувати. Так. Ну, Василько, щиро тобі вдячний. Е, моє Поділля в канала Василя, моє Поділля. Через два дні в мене завтра день народження, в нього шостого день народження. Так що, друже, тебе з наступаючим. І зараз спроба. Ви собі не представляєте. Хвильку одну. М. Це просто піздець. Це, ну, це надзвичайно дуже смачно. Нотки такі, знаєте, от самий сир. Так би зима, так? Сир це, ну, тобто продукція молочна, сир в основному, ну, зимою їдять. Якраз ця пора. Зверху <clears throat> чуть-чуть ми додаємо весни, чуть-чуть літа, тобто е, помідори, огірочки, е, свіжої цибульки зеленої.
Ну, це просто піздець. Василю, ти мене втішив, друже. <clears throat> Це смачно. Ну, що хочу сказати. Так тримати, друже. Ті, хто хоче, ну там, собі такого сиру, буца, можете замовити у Василя. Заходите, підписуйтесь на канал Моє Поділля. З ним списуйтесь. Ну, це, це щось з чимось. В мене слів нема. З ним списуйтесь. І такого же буца. Ось такого. Він вам надішле, з ним домовитись. О, це його власне виробництво. Василю, я тобі щиро дякую. Бажаю тобі, друже, здоров'я. Вітаю тебе з наступаючим. Завтра я виходжу на стрім в двадцятій годині. Так що, друже, аби ти мені був здоровий. Щиро тобі вдячний. Зараз я цей бутербродик доїм і вже покличу свою половину. Вона дуже довго чекала на цей сир. На сьогодні поки що все. Ставте палець вгору, хто палець вниз, підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім дуже щиро вдячний. До зустрічі, до слідуючого відео. Всім пока-пока.